Фен, бошки, спайси, солі. Відповідні написи із контактними телефонами можна побачити на багатьох парканах і будівлях у Дніпрі. Все це назви синтетичних наркотиків, придбати які пропонують невідомі продавці. Наші журналісти вирішили з'ясувати, як і хто бореться в обласному центрі з повальною рекламою наркотичних речовин. Антон Мачула далі.
Минулого тижня до боротьби з наркоторгівлею у Дніпрі закликали активісти руху Drugs Off. Кілька разів на тиждень молоді люди озброюються балончиками з фарбою та цілеспрямовано ходять вулицями, аби замалювати усі пропозиції кайфу. Вони обурені такою поширеністю заборонених речовин.
Выдавить наркоторговцев со стен, ну, это уже, как бы, ну, как мы считаем, слишком, слишком нагло. То есть всегда наркоторговля всегда шифровалась, конспирировалась, была в подполье. Э, То, что мы наблюдаем последние годы, но, ну, это уже, как сказать, не, не есть good, очень нехорошо.
Разом з активістами у імпровізований рейд відправилася і наша знімальна група. Ми пройшлися вулицею Фурманова та околицями. І дійсно, реклама наркотиків через кожні п'ятдесят метрів. Хлопці додають, локацію для чергового рейду обирають не навмання. У них є групи у соцмережах, куди городяни пишуть адреси найбільшого розповсюдження реклами. Тож за один захід активісти замальовують близько півсотні написів.
У нас є вже координатори, у нас є е, розуміння того, що треба робити, е, є налагоджений вже зв'язок з містянами, коли вони скидують нам е, м, в групу повідомлення, що там чи там є напис. От як сьогодні ми будемо йти на Фурманова, це наші підписники нам повідомили.
Часом подібна реклама з'являється навіть на стінах гірничого університету. Активісти додають, вже не вперше. Як виявилося, більшість городян просто не розуміють значення цих написів на стінах, тож і не звертають на них уваги. Ті ж, хто знає, про що йде мова, підтримують дії хлопців.
Пацаны молодцы, хорошее дело делаете. Там дальше по всему Фурманову.
У вересні минулого року міський голова Борис Філатов анонсував боротьбу з наркодилерами і пропонував користувачам Facebook присилати йому фото та адреси подібних написів, а він вже дасть команду комунальникам, аби ті їх зафарбували. Та результати не надто вражають. Заступник мера з питань житлового господарства Михайло Лисенко виправдовується.
Со стороны коммунальных служб эти надписи регулярно закрашиваются, но на одну закрашенную появляется сразу две. То есть это такая борьба с ветряными мельницами.
Додає, у боротьбі з наркоторгівлею реклама не головна проблема.
Я считаю, первопричина бороться не с надписями, а с самой организацией, которая этим занимается. И это, конечно, прерогатива правоохранительных органов. Я не думаю, что там такая сложная какая-то шпионская сеть. Я думаю, при особом желании, то есть задокументировать их деятельность и выявить причастных лиц, то есть Особых не вижу в этом проблем.
А от правоохоронці з цим не згодні. Кажуть, виявити та покарати наркодилера – ще те завдання.
Сложность документирования заключается в том, что э, фактически мы не, мы, мы не, не выходим напрямую на э, самого сбытчика наркотиков. Э, э, Они э, завуалируют свою деятельность пут- путем э, бесконтактного э, способа.
Іншими словами, покупець та продавець не зустрічаються особисто. Спілкування відбувається через інтернет, оплата безготівкова, після чого дилер просто дає інформацію про закладку, таке собі потаємне місце, звідки і потрібно забрати речовини. Здавалось би, можна виявити місце знаходження злодія за його інтернет-адресою, та і тут не все так просто.
Как правило, они зарегистрированы э, за рубежом в большинстве случаев. Э, То ли Амстердам, то ли э, Египет, Турция были факты, Греция. Э, И таким образом у нас фактически м, руки, руки завязываются в плане установления места, места э, регистрации само- самого, ну, самого, грубо говоря, абонента.
Так, за минулий рік з понад двохсот задокументованих випадків незаконного обігу наркотичних речовин лише дев'ятнадцять припадає на інтернет-торгівлю.
Наказание за данный вид преступной деятельности предус- предусмотрено статьей триста седьмой э, Уголовного кодекса и влечет за собой наказание до двенадцати лет лишения свободы.
Та чи був покараний хоч один з інтернет-дилерів, в управлінні поліції сказати не можуть. Отже, наразі єдине, що залишається містянам – знищувати рекламу наркотиків. Тож активісти закликають дніпрян зробити свій внесок.
Кожен може вийти з власного під'їзду, кинути оком стіни власного будинку і е, принаймні е, пошкодити цей напис, е, але краще замалювати.
Креатив вітається.
Какие-то мотивационные цитаты, что-нибудь хорошее. Или нарисуют что-нибудь доброе, там, ну, пусть, ну, пусть не флаг Украины, а пусть нарисуют там сердце, там.
Найбільш поширена реклама у спальних районах Дніпра та біля шкіл. Не будьте байдужими і знищуйте ці написи хоча б біля дитячих закладів, аби малеча чогось не утнула. Антон Машула, Олександр Дубина та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.